Вітаю на каналі. Сьогодні у нас таке незвичайний формат. Спробуємо. Виникла проблема. Одноразка Flex. Вона у нас, як видно, не працює. Бачите, коли вставляєш сюди сам картридж, воно має загорятися білим кольором, наче ідентифікувати картридж, що він підходить. І також, коли заряджаємо, ну точніше, вставляємо зарядний пристрій, воно ніяк не реагує, ні червоним, ні зеленим, ну ніяким кольором взагалі не реагує. Просто от працювало, працювало, просто перестало працювати. Навіть не під час заряджання, а просто от в кишені, як мені сказали, лежало і просто перестало працювати. Як його, якщо чесно, розібрати, не знаю, що з цього вийде, але пристрій майже, умовно, майже новий, дуже рідко використовувався. Не знаю, під викрутку нічого ніде нема. Скоріш за все, всередині оця внутрішня частина просто запресована туди. Я так думаю, якщо з цієї сторони, ну тут нема куди навіть надавити для того, щоб його це зарядне гніздо, воно дуже таке тендітне. Давайте спробуємо його вибити звідти.
Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.
О, пішло, дивіться, бачите? О. Без молотка навіть тут не обійшлося, бачите? Тут, як ми бачимо, всередині воно трималося трошки, он видно, наче як на клею, крапля клею всередині. Так, що ми бачимо? Ми бачимо те, що отут оця о, гумовий ущільнювач, він погано працює, тому що всередині, як ми бачимо, вся плата, бачите, вона вся волога. Ось, всередині все вологе, все в цій жижі для куріння. Акумулятор також. Так, ну, по-перше, давайте спробуємо взяти, продзвонити. Нам потрібно, взагалі краще було б його спочатку почистити, просушити. Бо, можливо, тут десь контакти замкнули, розумієте? Воно під напругою знаходиться, хоча тут напруга невеличка, три і сім вольта. Да, звичайний літієвий акумулятор три і сім вольта, шістсот п'ятдесят міліампер, це два і чотири вати. Так, двадцять третій рік випуску, як ми бачимо, одинадцятий місяць. Скоріш за все, я так думаю, що це плюс-мінус.
Так, бачите, і тут воно все вологе. Воно не герметичне. Якщо воно протікає туди, воно, скоріш за все, можливо, тут десь замикає на платі, або, можливо, воно тут десь вже окислилось і тому не працює. Ну, зараз спробуємо. Давайте візьмемо мультиметр і спочатку подивимось, чи працює сам акумулятор, можливо, проблема в самому акумуляторі. Нічого, взагалі, він не заряджений. Так, розберемо, знімемо цю плату, почистимо, беремо викрутку, розбираємо. Так, дивіться. Ну, я просто взяв, трохи почистив плату, ну, старою зубною щіткою і, звичайно, паличками вушними, як то кажуть, просто щоб воно було більш-менш чисте, як то знежирив, да, від цієї жижі. І що я взяв? Я просто взяв, випаяв цей акумулятор, який тут стояв. І дивіться тепер, акумулятор просто мертвий, сам по собі акумулятор. Бачите? нуль нуль три. Тобто він повністю мертвий акумулятор. І тепер, я так думаю, що проблема, звичайно, просто в самому цьому акумуляторі. Що ми спробуємо зробити? По-перше, подивимось, чи буде воно працювати. Візьмемо, знайдемо акумулятор. Будь-який у нас тут є. З одноразок акумулятор літієвий, який працює. Просто для того, щоб подивитися, чи буде працювати тут плата ця керуюча. Так, візьмемо звичайний бочоночок такий з одноразки. Так, це у нас плюс, це у нас мінус. Так, давайте. Є. І тепер плюс. Не дуже комфортно. Ми вже бачимо. Да, навіть не буду припаювати, дивіться. Під'єдную. І одразу видно індикація про те, що воно почало працювати. Бачите?
Все, зрозуміло. Виходить так, що у нас проблема просто в акумуляторі. Акумулятор у нас мертвий. Я не знаю, зараз спробую його зарядити. Візьму наш зарядний пристрій, але навряд чи це вдасться, тому що виставимо нуль цілих три десятих ампери. Connection break. Бачите, він дуже сильно просів і виходить так, що воно його, ну, сам зарядний пристрій просто не бачить, що воно під'єднано до акумулятора. Нам потрібно зробити е, якусь напругу дати. Напругу нам потрібно дати. Яку напругу? три з половиною вольти хоча б. Тобто я так думаю, що ми зараз просто під'єднаємо сюди ж. Сюди ж ми просто зараз під'єднаємо за допомогою. Так. Візьмемо невеличкий акумулятор, який заряджений у нас. Припаяємо дріт. І просто, щоб о, додат... тобто під'єднаємо також сюди акумулятор мінус на мінус, плюс на плюс. Для того, щоб зарядний пристрій побачив, що у нас під'єднаний акумулятор. І одразу два, тоді спробуємо натиснути, щоб воно почало заряджати, і цей від'єднаємо. І коли воно почне заряджати, трохи зарядиться, цей від'єднаємо, воно буде заряджати безпосередньо цей акумулятор. Ну, зараз подивимось. Ну ось, дивіться, ось така звичайна схема. Плюс на плюс, мінус на мінус. І це у нас виходить що? Це у нас виходить, ми просто зробили так, що у нас три цілих сім десятих вольта, але ємність просто збільшилась у два рази. Тепер давайте під'єднаємо мінус на мінус, плюс на плюс і старт.
Все, чудово. Зарядочка у нас пішла. Бачите, пішла зарядка. Тому що зарядний пристрій побачив, що тут все ж таки під'єднано до якогось акумулятора. Нехай посадженого, але все ж таки. Бо цей у нас взагалі показував, як ви пам'ятаєте, нуль цілих нуль три вольти. А зараз, завдяки тому, що ми отак от під'єднали, то вони у нас заряджаються начебто обидва. Це зрозуміло, що цей заряджений, цей повністю сівший, що воно буде заряджатися нерівномірно. Мається на увазі, що цей, коли добере повністю свою ємність, воно просто вимкнеться зарядний пристрій. Але ми, як то кажуть, розженемо цей. Ми дамо йому напругу якусь, да, для того, щоб зарядний пристрій потім у нас окремо побачив цей акумулятор. І ми тоді окремо його зарядимо. І спробуємо, що з цього вийде. Так, ставлю вас на паузу. Через секунду ми побачимо, скільки все ж таки воно спожило ємності цей акумулятор. Так, відпаяли. І пробуємо тепер напряму. Так, нуль цілих чотири десятих ампери. Я думаю, нормально для такого акумулятора. Все, пішла зарядка. Все нормально. Бачите, треба було дати йому, як то, поштовх. Бо я вже знайшов навіть таку пласку одноразку. Думаю, що якщо звідси витащити акумулятор, воно буде не така кругла. Ось. А буде щось на кшталт такого акумулятора. І вже думав навіть примірятися, чи стане воно сюди, чи не стане. Зараз воно трохи почекає, ну, може там п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно е, зарядилося, а потім вже спробую сюди, припаяю зразу акумулятор і спробую, чи буде воно заряджатися від е, звичайного роз'єму Type-C тут, да? Да, Type-C. Від звичайного роз'єму, чи буде заряджатися. Чекаємо. Ну що ж, дивіться, пройшло двадцять шість хвилин, да? Зарядилося воно на сто сімдесят сім міліампер. Я думаю, можна, в принципі, від'єднувати. Давайте це приберемо. Зараз це буде, звичайно, некоректно одразу після заряд-, зарядки. Треба давати акумулятору завжди вистоюватися трошки, да? Бо є, звичайно, саморозряд і таке інше. Ну, але давайте поміряємо і подивимось, що воно нам покаже. Ось дивіться. Бачите, одразу напруга є. три вісімдесят вісім вольти. І це вже чудово. Тепер що ми будемо робити? Тепер відпаяємо. Так. І спробуємо підпаяти на своє штатне місце.
Так. Головне не переплутати, да? D плюс, D мінус. З цієї сторони у нас нічого. З цієї сторони написано, бачите? Ну, про всяк випадок, чимало, бо китайці можуть переплутати, да? Ми орієнтуємось червоний, чорний, думаємо, що там плюс, там мінус. Ну, але тут все вірно, бачите, B плюс, B мінус. Так що підпаюємось червоний на плюс.
І чорний на мінус. Начебто є. Начебто є. Так, про всяк випадок візьмемо стрічку. Не сильно, але, як то кажуть, для самозаспокоєння. Ось так. Трошки заізолюємо. Так. От.
Мені не дуже подобається, що воно... Так, ми червоний зараз випаємо. І зробимо ось так. Бо мені не подобається, коли... Ну, блін, так все, блін, по-китайськи. Добре, про всяк випадок. Ще отак зробимо. З цієї сторони просто акумулятор касається, бачите, плати. І трохи заізолюємо. Ось так. Тепер момент, як то кажуть, істини. Беремо корпус.
Краплю клею прибрали. Тепер, ну, якщо ізолювати, то вже ізолювати по повній, як ви розумієте, да? І ось так. Хтось скаже, що ми будемо ізострічкою заважати платі керування охолоджуватись, але вона тут не настільки гріється, як мені здається. Так, і вставляємо назад у корпус. Пальцем до кінця. Є, вставили, бачите? Чудово. І тепер, що ми робимо? Беремо зарядний пристрій і спробуємо, чи буде воно заряджатися безпосередньо вже від зарядного пристрою. Має горіти зеленим, якщо не помиляюсь. Так, все працює. Все працює. Чудово. Чудово. Я вважаю, що це успіх. Ми зекономили людині якусь кількість грошей. В принципі, нічого такого не зробили. Ми розібрали, відпаяли акумулятор, почистили плати від цієї жижі і зарядили окремо акумулятор, тому що плата керування, яка стоїть, вона також, коли ми даємо зарядний ток, вона також бачить е, щиту інформацію про те, чи, чи під'єднана вона до акумулятора. Якщо вона під'єднана до акумулятора, то там, коли він навіть розрядився, то там буде десь три, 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 чотири вольти. Якщо воно, а ми, як ми пам'ятаємо, ми поміряли мультиметром, була напруга у нас нуль нуль, скільки там, нуль нуль три, да, три сотих вольта або чотири сотих вольта. І, звичайно, плата керування вона не бачила, що вона під'єднана до акумулятора, і тому не давала зарядний ток. Після того, як ми примусово зарядили окремо акумулятор, тепер плата керування бачить, що вона під'єднана до акумулятора, і тепер, звичайно, вона вже від звичайного е, штатного своєму, свого зарядного гнізда, вона заряджає вже безпосередньо акумулятор. Тепер ми просто візьмемо суперклей, можливо, там от капнемо там дві каплі, щоб воно там не, не ковзало. Да? І, в принципі, можемо користуватись. Ну що ж, дякую всім за увагу. Ставте ваші вподобаєчки, коментуйте, можливо, у кого якісь будуть питання або пропозиції. Дякую всім за підтримку україномовного контенту.
До нових зустрічей, бувайте!